Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube каналчик. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Drive Car. Я в попередній серії казав, що як остання серія, але, пацани, е, хто слухав уважно мої, моє відео, то я говорив, що це не остання ще. Я передумав, пацани, просто реально. Поначалу я думав, що остання, але потім після того, як в мене там почали карти відкриватися, і після того, як е, появилася нова машина, ще одна, то, пацани, я зрозумів, що краще грати. Тому е, обов'язково обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ми ще раз починаємо. Ну, коротше, пацани, що я вам можу сказати? Це реально драйвова, драйв тут. А, ну реально, пацани, мені подобається від одного до десяти, пацани, я ставлю свою оцінку дев'ять, пацани, дев'яточка. Тверда, заслужена дев'яточка цій грі, пацани. Лично мені. Вам не знаю, як кому, ну все ж таки, в кожного ж різні смаки. Я не то, щоб так любив аж, типа, драйви всякі, але люблю, більш-менш люблю. Я більше таке, як бернаути, це все, от, пацани, кольца, таке от я люблю. Але драйв це, ну, то саме, практично це то саме, пацани. З однієї точки зору, да, так, з другої ні. Ладно, пацани, що ми зараз з вами робимо? Ми продовжуємо, коротше, гонки. От у нас є ця тачечка. Так, давайте подивимося, чи можна нову купити. Можна на за рекламу, можна на за рекламу, да, ага, це вісімдесят тисяч, да? А у нас п'ятдесят вісім. Треба трошечки піднакупити. Так, пацани, давайте на легенді, е, на першій же покатаємося. От нам вчора ще випала ця зона, давайте ми її беремо. Я вам що можу сказати, ця легенда того, що ми з неї починали. Ну і взагалі мені ця тачка дуже заходить. Ладно, пацани, зараз ми з вами починаємо їхати. три, два, один. Погнали, пацани. Газпол, тут треба просто збирати ці монети. Скільки ти їх назбираєш, стільки в тебе буде, пацани. Це все йде, типа, як, як на гроші. Так, нітруха. Ого! Коротше, після того, як ми взяли цю нітруху, хочете прикол, коли ми врізаємось в машину, то нам пофігу. Так, ладно, пацани, просто топимо, її максималочка сто шістдесят кілометрів на годину. Так, ми вже скільки? десять цих монеток набрали. Давайте ще кристалики, блін. Так, один. Блять. Бляха, я розбився. Ладно, пацани, що ми зараз з вами робимо? Продовжуємо. Тут має прийти. Так, ладно. Пройшли на шістдесят відсотків. Топ, працюємо далі. Так, тепер нічна траса, погнали. На нічній трасі. Так, опача, нітруха. Нітруха і пішло. Пішов, пацани, був сто дев'яносто два, на початку ще до двохсот. Ладно. Так, робота йде, робота кипить. Назбирали дванадцять цих штук. І один зараз кристальчик. І один кристальчик. Та блін, ну ця стрічка довбана.
Бля, ні. Тупо мене це бісить. Ну ладно. Коли хочеш кристал забрати, обов'язково буде встрічка. Так, я пройшов це на вісімдесят відсотків. Ну давайте що, давайте заново, да? Да, давайте заново. Остання спроба. Остання спроба, пацани. На виправлення. Так. На виправлення. Так, ладно, давайте газку. Газку зараз. Так, пацани, що я можу сказати? Мені, блін, а кристал пропустив. Ну ладно, тут зразу встрічка їде, бо кристал по встрічці. Так, вісім це зібрали, типу як вісім, коротше, цих є. Так, сто дев'яносто два її максималка. На нітро, а так сто шістдесят. То ладно. Так, оце мені дорогу уступив. Якби можна було якісь минути, я би могла. Ну, перше, перше лице мені треба. Блін, а. Та що ти робиш? Ви що, тупа, тупі чи що? Ні, пацани, не ви. Обов'язково, що не ви. Це і боти тупі. Тупі боти. Так, ладно. Блін, а на що я рекламу відкрив? Ну ладно, дивимось. Так. Мене реклама дуже, пацани, бісить. Я прям це не люблю. Не хочу просто гаяти час на всякі лишні фігні. То ладно. То ладно, пацани. Працюємо, нам відкрився кейсик і новтаск плюс дві тисячі. Та блін, знов три заново. Ми отримали кейс, ну все одно, давайте, пацани, від, від першого лиця. Все, пацани, топимо. От, від першого лиця, пацани, так, дивіться, як це виглядає. З дріфтом. З дріфтом, пацани, це виглядає ось так. Без дріфту просто порівняно отак. А з дріфтом. Я вам скажу, пацани, то що тримати цю тачку от на рівнині, це як нефіг делать. Тут дивіться. Тупо я тримав її на рівнині. Так, я вже, пацани, вам це казав, пишіть, як вам зручніше, от від першого лиця, щоб я їздив, та й саме, та й самим. Чи від третього, пацани, от лично мені, от, та, так як зараз, бачите, я від першого лиця не врізався, хоча я думав, що вже все. Давайте від першого лиця і перемикаємо зараз на третє, так, дев'ятнадцять геймів. Скільки ми там так проїдемо? Давай, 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 блін, а! І тут я врізався. Коротше, пацани, що я роблю зараз далі? Я так розумію, що тут нема погано добре, тут тупо завжди будеш проходитися. Ми пройшли зараз на двадцять відсотків, мені посрати взагалі на це. Ладно, пацани, що ми зараз робимо? Беремо дім, спамимося в домі і беремо оцю тачку. О, ні, оцю нову. Хоча мені сам більше оця заходить. Ладно, беремо цю нову тачку і беремо такий режим, пацани, на гонки. Я хочу гоночку. Це гоночка виси, от басон і цей. Так, ладно, пацани. Це літаючий донатна тачка. Це винищувач. Це літаючий... Пацани, це літаючий винищувач. Ладно, давайте газку, бо ми так... Ми так е, його ніфіга не доженемо. Ніфіга не доженемо. Ну я вам скажу, пацани, що ця тачка реально у нього топ. Це донат тачка. І це не тачка, це винищувач, ви представляєте, ті, типа истребителя.
Коротше, коротше, пацани, це, е, це, це тачка топ. Це топ тачка. Так, в мене тут ще щось звук прилагує. Ладно. Блін, да він відривається вже, все. На думаю, ще можна було б щось зробити, якби щоб я поначалу не тупив і не, типу, як не відставав. А зараз, пацани, я вже відстаю. Ага, бачу, що він врізав, все. Пацани, в мене вже все, в мене вже не було надій, і тут дивіться. Тут вже все діло за рішаючим. А, він позаду він виляв. Тепер, пацани, ми його як підрізаємо. О, він. Пацани, все. Все, пацани, він тупо на останньому міті. Це була запекла битва. Це була реально дуже-дуже запекла битва. Давайте останній раз. То ми її пройшли на сорок відсотків. Давайте ще раз, пацани, блін. Це в нас якийсь брізк. Та цього корейця, пацани, та цього корейця можна на easy взяти, от дивіться. От він зараз, типу, виривається дуже вперед, да, герой? Це якщо що остання каточка. Він зараз тільки герой. Нас, насправді ж, пацани, він зараз буде дуже тупив. Дивіться, що далі. От він зараз, типу, бере, якщо я в нього врізаюся, я, типу, як вітер. Раз, два, три, все, я сто вісімдесят тупо топлю, він мені ніфіга вже не робить. Він або так само топить, або помаліше. Все, пацани, ми з вами тупо газуємо, тут нам дорогу ще уступають. Так, все, тут гонки, блін, з дріфтами, дивіться. Звісно, що драйв дріфтінги. Ух ти, блін! Краще не повертати лише не дрифтити, бо тоді швидкість збавляється, пацани. А чого я минаю? Я взагалі-то можу врізатися так до них, чи ні? А, да. Так, ладно, пацани. Він в мене на хвості. А ми відриваємося, я вам скажу. Ніфіга він в мене не на хвості. Так, давай, давай, давай. Останні сто метрів, остання сто метровочка, пацани. Пішло, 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 пішло. Я не можу перед останнім фінішом саме запороти. Він мене доганяє, ви що, блін? Пацани, запекла битва. Я тупо врізаюсь, я проїб, програв. На цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим досвідом з друзями. Всім пока, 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 пока.